Добрий день, мої п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – вибір теми, визначення мети і складання плану проекту. Будемо вчитися все правильно робити. Об'єднаємося у групи по два-три учні для роботи над творчим проектом. Одному важко і невесело над чимось працювати. Тому люди часто створюють групи для роботи над важливими проектами. Тож давайте і ми створимо групи. Часовий регламент виконання проектів. Перед початком важливої справи потрібно зрозуміти, скільки є часу на її виконання. Тож ви теж повинні розуміти свій часовий регламент, щоб правильно спланувати роботу над проектом. Вибір теми проекту. Важливо вибрати тему проекту, яка буде вам цікавою і ви зможете багато про неї розповісти слухачам. Вибирайте тему свого проекту свідомо і серйозно. Крім запропонованих учителем тем, ви можете вибрати власну, але тема повинна бути цікавою і пізнавальною для усіх. Проект номер один. Тема «Безпечний інтернет». Освітні галузі інформатична, соціальна та здоров'язбережувальна. Мета – створити перелік небезпек інтернету та способів їх уникнення. Проект номер два. Тема «Математика танграму». Предмети математика і трудове навчання. Мета теми – ознайомитися з головоломкою танграм, створити власноруч елементи головоломки та збірник схем для їх складання. Проект номер три. Тема «Пісенний край». Освітні галузі мистецька, громадянська та історична. Мета – знайти інформацію про відомих музикантів вашого краю, створити музичну карту краю.
Проект номер чотири. Тема «Образний світ Тараса Шевченка». Освітні галузі мовно-літературна, мистецька. Мета – створити власні ілюстрації до віршів Тараса Шевченка, випустити збірку віршів. Проект номер п'ять. Тема «Козацька Україна». Освітні галузі громадянська та історична, інформатична. Мета – створити карту місць козацької слави вашого краю, одного з регіонів України, провести віртуальну екскурсію визначними місцями. Проект номер шість. Тема «Комфортне температурне середовище». Предмет робототехніка. Мета – створити з використанням мікрокомп'ютера та датчиків температури роботизовану систему, яка б подавала звукові сигнали при зниженні температури приміщення до плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія, один вид сигналу, та при її підвищенні до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, інший вид сигналу. Сигнали повинні повторюватись через дві хвилини, якщо температура приміщення не повертається до зазначеного діапазону. Проектна діяльність передбачає декілька етапів. Перший етап – визначення мети проекту. Що сьогодні ми повинні зробити? Визначте для свого проекту мету. Друге. Складання плану проекту, розподіл ролей у групі. Третє. Пошук відомостей. Четверте. Опрацювання відомостей, виконання завдань. П'яте. Оформлення результатів проекту та їх представлення. Сьогодні ви повинні визначити мету проекту. У меті зазначається, що повинно бути отримано в результаті виконання вашого проекту. Ви повинні чітко розуміти, що буде результатом вашої роботи. Складання плану проекту, розподіл ролей у групі. Зазначається послідовність дій для досягнення мети. Відображаються терміни та виконавці на кожному з етапів проекту. За потреби зазначаються матеріальні та інформаційні ресурси, які потрібні для здійснення завдань. Розподіляються обов'язки між членами групи.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Отож, починаємо працювати над проектом. Перше завдання – створити папку для матеріалів вашого проекту. Дати назву папці п'ятий А, Б чи В клас, проект номер один, два, три чи чотири чи п'ять чи якийсь інший. Друге. Розподілити ролі учасників групи. Чітко визначити, хто за що відповідає і що буде створювати в ході роботи над проектом. Третє. Створити у вашій папці проекту презентацію з назвою назва вашого проекту. На першому слайді презентації надрукувати назву проекту і прізвища авторів, прізвища учнів. Четверте. На другому слайді презентації надрукувати план виконання проекту, враховуючи кількість уроків, які на нього відведені вчителем. П'яте. Показати презентацію учителю. Відредагувати план, враховуючи зауваження та пропозиції вчителя. Шосте. Зберегти презентацію у папці вашого проекту. Домашнє завдання. Повторіть і опрацюйте параграф шість крапка один, це сторінки двісті дев'яносто три — двісті дев'яносто дев'ять. Робота над проектом. Працюйте над власним творчим проектом.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!